Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Залужний провів десяток таємних зустрічей з важливими європейськими партнерами і союзниками, зокрема й з людьми ТРАМПА. Генерал – наступний президент УКРАЇНИ, а зараз ревізор і контролер, за допомогою, яку виділяє сам Альянс. Зеленський в люті, оскільки більше нічого зробити не може. Залужний формує команду і готує звернення до українців. Буде гаряче на виборах, адже про них уже говорять всі, в тому числі Єрмак, який заявив, що після підписання мирних договорів одразу проведення виборів. В той же час у поїздах Укрзалізниці розмістили портретні фото Зеленського, щоби що, вправлятись їх розмальовувати, пише Самборська. Чи щоб було куди плювати, а так до виборів вони не готуються. Ні, ви що, бо в демократичній державі президентів в поїздах не вішають, це практика східних деспотій, пише телеграм-канал Пуч. А ось що говорить Тарас Чорновіл. Зараз, коли цей самозакоханий божевільний вихованець московської пропаганди любується викрутасами чиновницького лизоблюдства, московський прихвостень Асад втрачає Сирію. А знаєте, з чого там усе почалось? Нагадаю, усі міста, які в нас, це все поширенішим стає. Там були завішені портретами батька народу. Народ, звісно, їх доповнював своїми демократичними елементами, в тому числі бавились цим і діти. Там навіть політичного контексту не було, але жандармерія схопила групу таких дітей і підлітків і замість обмежитись виховною роботою з батьками вирішила продемонструвати потужність. Дітей жорстоко били, катували, декого, здається, до смерті і каліц. Батьки і сусіди обурено вийшли на вулиці. Досить було символічно покарати когось із катів, але Асад навпаки наказав влаштувати над демонстрантами розправу. Саме з цієї миті веде відлік спершу громадянська війна, а потім і рашистська агресія проти сирійського народу. Усе, що відбулось далі, забрало півмільйона життів і перетворило на вигнанців понад п'ять мільйонів сирійців. Ми вже десь не надто далеко від такої ж ціни за попередню дурість, а воно ж не зупиняється. Вірна й дорожка йдеш, товариш Вова, як легко знищити здобуту кров'ю репутацію та демонтувати цілу країну, тільки пару штрихів виконання. Щойно зробили крок назад, Мінпропаганди таки довелось звільнити одіозного медведчуківця і афериста Сергія Бикова. Розголос пішов доволі швидко, хоч щось доброго, але він знову десь вирине, як не в міністерстві, то десь в ОПІ. Чому ті, кому безвідповідальні виборці вручили країну, настільки свідомо її демонтують? Отака брудно-зелена ліквідаційна комісія. Чи саме завдання стерти Україну з карти світу як державу, яку вони і їхні родини завжди вважали історичним непорозумінням, є тут первинним? Чи все ж основі корупція, нажива і зловживання владою, а те, що держава руйнується, програє у війні, втрачає репутацію, сприймається як прийнятний побічний ефект і як люстрації. Як ілюстрації кілька повідомлень, які виринули вчора і сьогодні, якось на них більшість наших ел ес дешників не хочуть звернути увагу. Ну, це ж не в Порошенка соломинку в оці вишукувати. Насправді, коли вдуматися, то це все страшно дико.
Прорашистського медведчуківського шахрая і пропагандиста ставлять керівником нового центру стратегічних комунікацій в нинішньому міністерстві пропаганди. На що це спрямовано, як не на введення принципів інформаційної цензури і викривлення правди, як у мерзенному совку. Не так давно призначена міністром юстиції віце-прем'єр із євро та євроатлантичної інтеграції. Офіційно звинувачена в скоєнні важкого корупційного злочину особа сьогодні вимагає таки ухвалити закон, за яким до десяти років можна садити журналістів і викривачів, які розголосять дані з реєстрів, що підтверджують корупцію таких, як вона. Ще Кабмін вирішив так взяти, підімнути під себе і під тотальний контроль сферу перекладацької діяльності, але таке вже було. Я добре пригадую ес ер ес ер і контроль ка ге бе. І на Радбезі ООН, який навіть не передбачений Конституцією, завгосп відправляє виступати свою секретарку, аби він так хоче. А посол і міністр мусять мовчати і погоджуватись, бо так захотів новий хазяїн життя, досвід, вміння, репутація облиште. Нею ж начальство задоволено, а ще вона показала лояльність, обливаючи брудом тих, на кого хазяї пальцем вказували. Чому б дівчинко не віддячити гарною посадою? Он сексологиню ж за якісь заслуги нагородили посадою посла. У міжнародній політиці та й в житті країни ніщо не дається так важко і не втрачається так легко, як репутація. Через недружніх сусідів наша переважно мовчазна нація століттями мала несправедливо підіпсовану репутацію, чого нам тільки не приписували. Старання Ющенка і Порошенка її змінити дали свій ефект, але щоразу перекреслювалося вибором мудрого народу. Але раптом страшна трагедія і неймовірний героїзм усе різко змінили. Репутація України нарешті очистилась від несправедливої неправди. Комусь було дуже потрібно, щоб ми її знову так стрімко втрачали. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.